Шановне панство, всім привіт! Знову історія про Т Н В Д. А як ви знаєте, історії про Т Н В Д не буває мало. Сьогодні прислали в роботу блочок Т Н В Д на дві фішки. Його будуть ставити на Opel Zafira A. Не пам'ятаю, там два нуль чи два два. Будемо зараз дивитися, мали він код скинути. Також прислали для прив'язки іммобілайзер, тому що невідомий старий Т Н В Д просто здох, процесор там, я не знаю, полізли, не полізли, спалили процесор, коротше, на зв'язок не виходить, коду нема. Тому прислали іммобілайзер, прислали ключик, щоб можна було перевірити, що все пришилося і що все працює і показує коректний ключ. Е, відповідно, в цей насос треба залити прошивку по ВІН-коду під Зафіру, від, під відповідний рік, під відповідну трансмісію, запрограмувати, вичитати код, запрограмувати до іммобілайзера і перевірити, що ключ працює. До речі, ключик цікаве рішення, хтось якісь кнопочки вставив, треба запропонувати власнику нормальний новий ключ від X-Horse, там V A G Style або Kia Style на дві кнопки, який буде якісніше, ніж ось це, те, що є оригінальним. Тож, поїхали робити. Розпочнемо з іммобілайзера. Як ви вже бачили в інших відео, тут всередині стоїть Т М С триста сімдесят процесор під платою. Тут треба відпаяти зараз два контакти антени, здути Т М С-ку, вичитати, припаяти назад, отримати код, ну і далі вже займатися безпосередньо насосом. Вже відпаяв антенну. Зараз включив фен, буду здувати процесор, але бачу, що процесор вже має сліди пайки. Бачите, не все рівномірно. Я не знаю, чи камера передає, чи ні, але його вже паяли. Хтось вже код вичитував. Ну, не біда, вичитаємо ще раз. Проц випаяв, он він лежить, охолоджується. І поки він охолоджується, охолоджується фен, розкажу вам свої думки з приводу цієї системи P S G шістнадцять, яка ставилася на Astra G два нуль, два два, Zafira A і Vectra C. Теж два нуль, два два були мотори.
Ем, ставилися ще, ще ці системи на Сааби, наскільки я знаю, там може ще на якісь а, машини. От, але якось на тиждень чи два тому зустрів, ем, зустрів, побачив таку тему на українському Opel-клубі, в якій е, майбутній автовласник питав у опелеводів, каже: запропонуйте мені машину, така, щоб була недорога, надійна, і яку придумали не маркетологи, а інженери. І там почали пропонувати щось там, не знаю, хтось Opel, хтось е, Volkswagen, хтось Audi, там вісімдесятка, сотка, бочка, хтось там ще якісь машини. Чому я згадав саме цю тему? От ці насоси P S G шістнадцять система, таке враження, що придумали не маркетологи і не інженери, а придумав ці насоси якийсь СТОшник для того, щоб в майбутньому через певний час, щоб можна було заробляти на ремонтах. Чому такі висновки? Тому що ці насоси, їх настільки багато зараз, от останнім часом міняють, вони виходять з ладу, настільки багато по ним рекламацій навіть після ремонтів, що іноді бувають ситуації, коли людина для того, щоб у неї машина нормально поїхала, міняє там по п'ять, по шість насосів з розборок привезених. А ці насоси там бувають ставлять один, взагалі не працює, не працює там датчик, е, наприклад, там, не знаю, там розпредвала, да, до прикладу. Там не, або там насос не показує оберти, або помилка, там глобальна помилка по насосу, там P нуль шість нуль шість, там ще якісь там помилка по Т Н В Д, е, може бути ще щось. Бували такі ситуації, коли насос начебто працює, але постійно світяться стопи на машині на Вектрі. Це таке теж було. І це було пов'язано з електронікою насосу. І от придумали цю систему е, таким чином, щоб якщо ти міняєш блок керування двигуном, щоб ти одразу і насос міняв. А це заміна насосу, це прокачка системи, це знову намагання машину е, завести там, з ефіром, без ефіру і так далі. Там плак, там, хто, хто що використовує. Так от, просто одна банальна заміна насосу, щоб зняти один насос, поставити інший, це чотири тисячі гривень, сто доларів. Це без програмування. Потім ще програмування насосу, це гроші. Вичитати там код з одного, з другого насосу, запрограмувати. А потім ще, оскільки машини вже старі, то ще й і екологію вирізати. То туди ще там сто доларів на ту екологію. І от і виходить, що коли міняєш перший насос, то можна встрять. Сам насос коштує там доларів триста середня вартість в Україні.
Е, може бути десь дешевше, але там і якість може бути нижча. Десь є дорожчі, типу відреставровані, там від п'ятисот доларів. Коротше, триста доларів насос, триста доларів заміна з програмуванням, з екологією, і то не факт, що заведеться. І от якщо не заводиться, власник їде купляти новий насос і знову по новій, знову чотири тисячі заміна, знову чотири тисячі програмування, і це може бути по колу. Ця машина виходить золотою просто при заміні насосу. Тому, коли на форумах питають, на форумах, десь в групах питають, який там мотор самий надійний, я б ніколи не сказав, що два нуль самий надійний. Він самий цікавий з точки зору е, СТОшників, з точки зору отримання грошей за заміну цих насосів. Ось такі у мене є думки. А що ви думаєте на тему P S G шістнадцять? Які у вас, е, які, який у вас досвід використання автомобілів з цими насосами або ремонту? Напишіть у коментарях. А ми рухаємося далі. Програматором V D I Prog вичитав вже процесор. Ну, тут все стандартно. Код зберігається в, в тому самому місці. Нічого не міняється. Код уже, він, як бачите, в трьох місцях він є. От, відповідно, код вичитали, все, Т М S-ку назад запаюємо. Перед тим, як збирати іммобілайзер і припаювати антенну, давайте спробуємо перевірити код. Іммобілайзер на зв'язок вийшов. До речі, ось у нас є він код автомобіля. Я порівняю його з тим, що мені мають дати, до чого програмувати Т Н В Д. Так, і перевіряємо код. Наскільки пам'ятаю, він у нас такий був. Ось. Окей. Код валідний, тобто вичитали все коректно. Збираю мобілайзер, рухаюся далі. Далі справа за Т Н В Д. Значить, що ми тут бачимо? Ми бачимо гофрочку, якої немає по заводу, не має бути. Ми бачимо, що відрізалася проводка тут. І тут уже стоїть термоусадка. Тобто Т Н В Д відновлювалося. Ну, метки стоять якісь, типу, з розборки. Але у нього вже лазили. Це вже не по заводу. Так, піни наче всі рівні. Підключаю фішку і працюємо. Підключив фішку. Процедуру програмування ви, мабуть, вже пам'ятаєте з минулих відео. Вона досить проста. Включили запалювання, підключили сканматик, запустили сервісне програмування, вичитали наш ВІН-код.
З Т Н В Д, як бачите, це W нуль L нуль T G F сім п'ять три. Це або Astra G, або Zafira A третього року. Давайте подивимося. Значить, ось це у нас, я вже перевірив, Y двадцять D T H. Це те, що зараз в Т Н В Д, механіка. А це те, куди треба поставити. Y двадцять D T H і так само механіка. Ну, спробуємо зараз прошити, подивимося, чи є прошивки інші під п'ятий рік. Тому зараз я поміняю тут він-код, натисну далі і подивимось. Дивимось. Вибираємо блок керування двигуном. Цікаво, чи є різниця між третім та п'ятим роком. Y двадцять D T H. Механіка, інші країни. Як бачите, прошивочка трошки відрізняється. Трошечки відрізняється. Чим, не знаю. Ну окей, заливаємо. Точно інший код, part number інший. І версія прошивки, вона, мабуть, більш стара, але для більш свіжого блоку. Тому натискаємо просто далі і чекаємо, допоки блок прошиється. Закінчилася процедура програмування, тому у нас завершувальний етап – це вичитка коду з Т Н В Д і прив'язка його до іммобілайзера. Код читатиму за допомогою Абрітуса. Вже включено живлення. Обрано Zafira. Обираємо Y двадцять D T H і Read Security Code. Пішла процедура. Дивимося, що у нас вийде. Пише не запрограмовано. Хм-хм, цікаво. Що, невже скинути Т Н В Д прислали? Давайте подивимося. В Data Display, що у нас є. Функція мобілайзера не запрограмована. Це означає, що ми можемо тоді просто зайти в іммобілайзер. Де він у нас дівся? Ось він. Ввести наш security код і запрограмувати функцію іммобілайзера, що у нас встановлено, не то, вибачте, ось тут, що встановлено новий блок керування двигуном.
Програмування успішне. Тепер виключаємо запалювання. Чекаємо секунд десять-п'ятнадцять. І будемо заходити в блок керування двигуном, перевіряти поточний статус іммобілайзера, чи запрограмовано, чи ні. І будемо перевіряти, чи мигає у нас лампа сервісу, яка означає, що є якісь проблеми з іммобілайзером. Зараз ключ вставлений в кільце іммобілайзера, тому такої помилки не має бути. Зайшов в блок керування двигуном, заходимо в Data Display. Нас цікавить сервіс-індикатор. Бачите, він постійно світиться on. Тут немає on-off, on-off, такого нема. От я зараз заберу ключа. Забрав. Виключу запалювання і знову включу. І от давайте я перезайду в блок і подивимося, що він нам покаже. Він нам нічого не показує, бо абритус дурний. Давайте я підключу обком і покажу, як це в обкомі виглядає. Запустив обком, включив запалювання, заходимо в блок керування двигуном. Ось наш Y двадцять D T H. Зараз будемо читати дані. Блоки вимірювань і дивимось. Функція іммобілайзера щось нам нічого не показує чомусь. Далі нас цікавить, де наш сервіс, де наш сервіс, де його пропустив. Десь я його пропустив. А, ось він. Service Vehicle Sun Indicator. Показує, що off виключений. Дуже цікаво. А чому не on? Що помилок нема ніяких? Ні, якісь помилки є. Добре. Ще один варіант перевірки. Давайте покажу, який. Заходимо в іммобілайзер. І в іммобілайзері нам е, має показати, якщо мозги запрограмовані коректно, нам має показати статус ключа. Ось цей. Correct T P K. Виключаємо запалювання. Нічого не пише. Включаємо запалювання. Пише Correct T P K. T P K. Зараз дивіться, я ключа вийняв, виключив запалювання і включив. Я імітую ситуацію, якби у нас мозги були чужі.
Ага, тут просто no transponder key. Добре. Давайте інакше тоді імітую. Тоді я зараз повернув назад ключ в іммобілайзер, а з блоку керування двигуном просто скину плюсову клему. Скинув і включаємо. Зараз побачите, що покаже Transponder Key п'ять, але пише invalid. Бачите? Transponder status invalid. От. І тепер я зараз знову підключу живлення і побачите, як поміняється. Підключив, перевіряємо. Як бачите, Core T P K. Все, пакуємо, відправляємо замовнику. Ну, а ви, друзі, якщо відео сподобалося, очередне відео про чергове відео про P S G шістнадцять, підписуйтеся, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям. Підписка потрібна, тому що це україномовний автомобільний контент. І хочеться, щоб якомога найбільше україномовного контенту було в Ютубі. Пропонувалося для, для нас, для вас, для наших співвітчизників. От. І е, очікуйте нове відео. Всім гарного дня. Пока-пока.